Поблизу магазинчика на Угорській як ніколи людно. Усі поринули у пошуки цікавих книг. Можна знайти і сучасну літературу і докопатись до справжньої знахідки. Що тут у нас в мене є так, Брус, кукла. Я дуже люблю особливо такого плану. Книжки, це є 19 століття. Я як відкрила, я зразу зрозуміла, що це от моя історичні книжки. Я дуже люблю плана. Мої нормальна така, що можна не за один день прочитати. У наметах також людно у кожному з них одяг посортували по сезону. Марина знайшла те, що шукала. Він цікавий, незвичайний яскравий, теплий, а у льові треба, щоб було тепло. Отак замерзнити можна. Ну тому, тому, тому я обрала. На розпродаж виставили й чотири великі скрині. Одну з них розписувала Анастасія. Встигла за три дні, допомогли мешканці оселі. Моя скриня вона розмальована фрагментами з живопису Гюстава Клімта, такого художника австрійського. І це дерево пізнання, дерево життя. І розмальовували ми це насправді десь в дуже таких швидких термінах. Десь два-три дні. Покупець на таку річ одразу знайшовся. Для мене самої було. Ну, це несподіване рішення, це було якось раптово, і вже я зрозуміла, що я її страшенно хочу. Навіть, якщо сказати, я цю скриню бачила, що до першого пензля, поки пензель автора ще її не торкнувся, але є така проблема, що немає де ставити. Тобто я б хотіла б багато чого купити. Але тут чомусь прийшло таке рішення, що я готова з хати забрати тумбу з телевізором. Кожен, хто завітав на гаражний розпродаж, голі руч не пішов. Ми придбали безліч книжок, які нас цікавили, і також придбали одяг, який можливо комусь і подаруємо, де що залишимо для себе. Цього разу за один день розпродажу зібрали майже 15 тисяч гривень. І кошти підуть на наші потреби, потреби нашої спільноти, соціального гуртожитка, наші соціальні проекти, які ми робимо в місті. Роздача їжі біля порохової вежі, підтримка осередку підтримки бездомних, де люди з вулиці приходять митися. Вже за три місяці оселя запросить на новий гаражний розпродаж. Ірина Панчишин. Олег Кухар, головні новини Львова.